Ремонт на дачі, з одного боку, завжди компроміс, в фаворитах проста, практична і недорога обробка, з іншого боку, за містом кожен дачник сам собі дизайнер, можна пограти зі стилями і відтінками, використовувати незвичні матеріали, укласти паркет на стелю і гальку на підлогу. У гонитві за творчим самовираженням легко заплутатися в достатку варіантів обробки. Про кращих матеріалах для дачного ремонту розповідає Микита Морозов, архітектор, який побудував чимало заміських будинків. Дача – прекрасне місце для усамітнення і відновлення сил, зустрічі з друзями або зближення з сім'єю і для регулярного оновлення інтер'єру, на відміну від будь-якого заміського готелю, дачний будинок можна облаштувати в повній відповідності зі своїм смаком. Сьогодні в магазинах безліч різноманітних оздоблювальних матеріалів, прикладіть до справи цікавість і фантазію, щоб зробити класний ремонт на дачі і при цьому заощадити кошти і час. Один міцні шпалери для дачного будинку найкраще підійдуть скловолокнисті шпалери. Вони екологічно чисті, стійкі до механічних пошкоджень, довговічні, не пропускають воду, не бояться вогню і не вигоряють на сонці. Гарні і шпалери на флізеліновій основі, їх зручно наклеювати, вони не дають усадки, добре згладжують дефекти стін і відрізняються високою міцністю. Їх можна застосовувати і під фарбування. Цікавий варіант – це так звані рідкі шпалери. З їх допомогою можна створити поверхню з незвичайною фактурою. два. Керамічна плитка. Любителям плитки при обробці дачного будинку варто зупинитися на виборі керамічного паркету, плитки під дерево, під натуральний камінь, мозаїки. З їх допомогою легко створити теплий, затишний інтер'єр в екостилі. Для стін на кухні або в душовій можливі яскраві строкаті візерункові плитки або кабанчик, покладений у вигляді цегляної кладки. Така плитка відмінно впишеться в атмосферу кантрі. три. Декоративна штукатурка. Декоративна штукатурка з імітацією різноманітних фактур і текстур прекрасно переносить температурні перепади і вологість, і тому може застосовуватися для обробки практично будь-якого приміщення від мансарди до душової. Вона добре приховує невеликі дефекти стін і прослужить не один рік, а самостійна робота з нею привід відчути себе справжнім художником. чотири. Гіпсокартонна обшивка. Нікуди не піти від прошпакльованого гіпсокартону, ідеально рівні стіни і на дачі важливі так само, як в місті. Гладкі поверхні гіпсокартонних стін оптично збільшують простір. Фінішна обробка, будь-яка інтер'єрна фарба, кращий вибір білий колір. Він добре поєднується з фактурою дерева, якого зазвичай буває багато в дачному будинку. п'ять. Блок-хаус або вагонка, дерев'яний сайдинг екологічне і без сумніву творче рішення. Блок-хаус або вагонку можна укладати горизонтально або вертикально.
Фарбувати в різні кольори, тонувати, обробляти морилкою, декоративно оформляти. Є приклади обшивки вагонкою в розбежку, ромбами, по діагоналі, але і найпростіші способи укладання гарантовано надають інтер'єру чарівність в стилі кантрі. Можна використовувати сайдинг і на стелі. шість. Паркет або ламінат в якості підлогового покриття надійний, хоч і досить дорогий. Варіант паркетна підлога, він добре витримує як вологість, так і високу температуру, і при сучасних способах обробки здатний прослужити довгі роки. Більш економічний матеріал ламінат. Зараз представлено безліч варіантів колірних рішень, є водостійкі різновиди, красива текстура в поєднанні з екологічністю і невисокою ціною. Прямий шлях до серця дачників. сім. Легка пробка. Відмінна альтернатива дерев'яним полам – це коркове покриття, воно володіє теплоізоляційними і шумопоглинаючими властивостями, має оригінальний малюнок, підлоги випускаються в широкій колірній гамі. Головна їхня перевага – еластичність, легкість і абсолютна водонепроникність. Істотний мінус – висока ціна, хоча вкладення в пробку виправдовується її зносостійкістю. вісім. Дерев'яні балки. Якщо ви хочете відтворити атмосферу істинно сільського будинку в стилі прованс або кантрі, декорують стелю фальшбалками. Вони можуть бути з поліуретану з імітацією дерев'яних поверхонь або ж з натурального дерева, що набагато екологічніше і природніше. дев'ять. Природні матеріали. Дачний будинок в ідеалі повинен бути максимально вписаний в природне середовище. Добре, якщо природні елементи внесені і у внутрішній простір. Для цього можна використовувати такі матеріали, як декоративний дикий камінь для внутрішньої обробки, декоративний цегла, різноманітні природні матеріали, галька, мозаїка з черепашок або кокоса, спиляти дерева, ротангові плетені покриття або бамбукові шпалери.